Раки, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас період з третього по п'ятнадцяте лютого. Як у вас цей період відіграється в плані кар'єри, фінансів та особистого життя. Кар'єра місяць. Для тих, хто в нас наразі не працює. Так. У вас тут класний період розпочати щось нове. У вас вдасться ваше хобі почати монетизувати. Або ж ви знайдете для себе тут якесь хобі. А також, якщо не працюєте, то тут ще йдуть там виплати на дітей, допомога, якщо ви, наприклад, в декреті. Ще ваші діти можуть давати вам якусь фінансову допомогу. Діти або внуки навіть. Залежить від вашої ситуації. Але тут ви можете прямо спробувати за цей період якось монетизувати свій, не знаю, хобі якесь у вас. От ви щось зробили, наприклад, продали, не знаю, прикраси робите, ну, що завгодно. Зробили, продали, отримали гроші. Отут отак у вас буде відбуватися. І це досить таки хороший для вас період, можете підзаробити. Для тих, хто в пошуку роботи. Так. Тут у вас ситуація така складається, що за цей період я не бачу працевлаштування. Тут єдине, що може бути, працевлаштування не на повну ставку, або десь до ваших, не знаю, можливо, у ваших родичів там є якийсь бізнес, де б ви могли підпрацювати, наприклад, вони можуть вас взяти. Але щось на повну ставку чи щось таке серйозне на цей період наразі я не бачу. Для тих, хто вже працює, але по найму. Так. Одразу три карти. Тут вам можуть пропонувати якусь, не знаю, зробити за когось роботу. Можуть пропонувати і підвищення навіть, але воно для вас, скажімо так, не дуже в позитиві, бо для вас це не просто підвищення, а збільшення відповідальності там мало не в десять разів. Можете хвилюватися, чи вам це потрібно, чи ні. Також тут хтось на вас може передати, да, вам якусь відповідальність на певний період.
От, і у вас, скажімо так, немає можливості відмовитися. Тобто тут будете хвилюватися, чи вдасться вам виконати всі обов'язки, які на вас ляжуть на цей період. Можете просто заміщати когось, наприклад, хтось там пішов в декрет, або хтось звільнився, поки шукають нову людину, будете заміщати. Для тих, хто в нас працює сам на себе. Так, шестірка мечів, сімірка пентаклів, королева жезлів. Тут у вас хороший період, починаєте якийсь новий проект, починаєте розвиватися в чомусь новому. Можливо, будете на цей період ще кудись переїжджати, може бути невелика відпустка або невелика просто зміна місця проживання, чи поїдете когось побачити з рідних. Тобто тут може у вас іти поїздка, і ви будете працювати, так скажімо, в, в такому напівробочому режимі, бо будете десь пересуватися, їздити і намагатиметесь працювати. Перша половина для вас місяця може бути така відносно спокійна, не дуже в роботі, а далі вже, напевно, будуть активніші робочі задачі. Да, тут у вас розпочина... розпочати щось нове. Для тих, хто має свій бізнес. Так, десятка жезлів, відлюдник, шестірка чаш. Тут хтось у вас може йти на пенсію, або хтось може звільнятися, щоб доглядати за старшими родичами, вам доведеться їх відпустити, цих ваших працівників. Також до вас можуть попроситися назад працівники, з якими вже ви колись працювали. Ви будете оцінювати, чи треба це робити, чи не треба. Загалом такий дещо складний для вас період, бо дійсно може бути багато звільнень, або багато ви поклали надій на вашого працівника, а він цього не виправдав. І це може приносити певні складнощі. Що в нас в плані особистого життя? Дев'ятка жезлів. Загалом хороша карта, позитивна. Для тих, хто в нас наразі самотній, Дев'ятка мечів, десятка жезлів, зірка. Тут я не бачу вашого особистого бажання знайомитися, вступати в нові стосунки. Тут, вочевидь, у вас буде знайомство по карті зірка. Це завжди нове знайомство. Воно не обов'язково означає романтичні стосунки, але воно може бути дружнім, воно може бути у вас в інтернеті, наприклад, на відстані теж, десь по якихось інтересах можете з людьми знайомитись. Але що десятка жезлів, що дев'ятка мечів говорить про те, що ви не хочете вступати в нові стосунки. Для вас це буде зараз складно. Для тих, хто в нас в любовному трикутнику знаходиться. Сімірка пентаклів, п'ятірка пентаклів і а, лицар пентаклів. Тут у вас цікава ситуація, тому що а, ви очікуєте, коли якась фінансова ситуація стабілізується. Можливо, ваш партнер каже, що от я покину там дружину, наприклад, нехай от там трохи діти підростуть, або нехай ми зараз якось розберемося з якимись фінансовими справами, а потім от я її покину, ми будемо жити разом з тобою. Тобто тут ви ніби, якщо ви коханець або коханка, ви чекаєте на результат, пов'язаний з урегуляцією якихось фінансових питань, які від вас не залежать. Також тут можуть бути моменти, коли ви просите там у вашого партнера фінанси, але він не спішить вам їх тут давати по п'ятірці пентаклів. А якщо й дасть, то може навіть попросити потім повернути. І ви можете задуматися над тим, чи дійсно ця людина готова для вас на щось більше. Ну да, по імператору, по імператору, як основній енергії, яка в нас є на фоні, то тут чоловік в такій ситуації, коли або в нього можуть попросити гроші, або він буде залишатися в стосунках заради того, щоб впорядкувати якісь фінансові питання. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Так, дев'ятка чаш, туз чаш, туз пентаклів. У вас класний період, тут можливість І підвищити вашу фінансову ситуацію в сім'ї. Тобто тут вам, не знаю, дадуть кредит, або ви зможете виплатити кредит, або ви зможете назбирати певну фінансову подушку, або будуть якісь витрати, на які ви відкладали, і вони вам потрібні. Тобто тут у вас гармонійний, чудовий період, є цілі разом на майбутнє. Для когось це ще шлюбний договір, до речі, розмови стосовно цього. Тобто думаємо не тільки про почуття, але й про фінанси. Загалом все тут в порядку. І дивимося фінансову складову. Паж чаш говорить про те, що ви можете тут очікувати на якісь невеликі приємні подарунки. Може, можете й себе радувати, можете собі щось купити приємне, якось себе порадувати за цей період. Він не говорить про великі фінанси. Це може так, заробили, витратили, заробили, витратили. Щось десь ще захотіли, витратили. От такий момент може бути. Подивимось тепер з вами неочікуваність цього періоду, що відбудеться неочікувано тут в раків. Так. Партнерство, ціль, хитрість. Тут отримати рішення якоїсь ситуації, ключ у нас на фоні, досягти чогось від партнера або разом з партнером, але ви тут, вам вдається вдало зманіпулювати. Але знаєте, є ж маніпуляції різного характеру, є маніпуляції, які йдуть на користь обом людям, а є маніпуляції, які йдуть на користь лише одному. То тут вам вдається, знаючи особливості людини, з якою ви разом, чи з якою ви в партнерстві по бізнесу, або там з другом вашим, можете цю людину правильно за собою повести, ви досягнете разом цілей. Тобто тут якось во благо воно, воно проходить, бо ви правильно а, людину скеруєте. Ну і на пораду тут лягають у вас почуття. Тобто слухайте своє серце, слухайте свої почуття, свою інтуїцію, прислухайтесь до неї на цей період. Це буде для вас важливо. Все, раки, люблю, цілую. До наступного відео.